Вітаю! Це програма «Зброя перемоги», і сьогодні ми познайомимо вас з незвичайним героєм, котрий розпочав службу у Національній гвардії.
Це Аша, їй чотири місяці. Малінуа бельгійська вівчарка, сама популярна собака на службі. Вони універсальні. Тобто вони можуть, можуть робити все. Чому ти, що ти їх навчиш, то вони будуть робити. Робота наша конвоювання, охорона підсудних. Ми супроводжуємо підсудних до самої зони.
Павло, ти у нас,
Я старший солдат, посада моя старший дресирувальник кінологічного взводу військової частини Національної гвардії України двадцять сьомої Печерської бригади.
скажи, познайом нас з нашою героїною. Хто у нас?
Це Аша, їй чотири місяці, вона вже зі мною десь плюс-мінус місяць. От. Ми з нею познайомились, по нам начальник кінологічної служби сказав, що є маленьке цуценя, в неї господар загинув, віддають в добрі руки, хто хоче з нею займатися. От, ну і беріть та займатися. Я якраз зателефонував, говорив це з начальником нашим, він погодився. На наступний день я поїхав за собакою. Приїхав, ми там з Сашою познайомились, погладили її, вигуляли. Вона мені сподобалась з першого погляду, така, ну, незвичайна, такі лапки в неї. Ось, і я її забрав, і після цього ми поїхали до Києва. От, і ось зараз вона поки що живе зі мною, бо ще маленька. Навчання у нас проходить, у нас соціалізація, бо коли ми перший раз по Києву вона гуляла, це було нереально, бо тому що вона кидалась на, на автомобілі, на пташок, на людей. Ну, зараз краще, але є рівень, куди ще треба нам рости.
А скільки було її, коли ти її забрав?
Ну, десь три, якраз десь так, період трьох-чотирьох місяців.
Три місяці. Ти сказав, що е, власник її загинув. Що сталося? Хто це був? Це військовий?
Це був військовий, але я не знаю більше про нього нічого. Мені ж сказали, що він спочатку був як безвісті зникший, а після цього підтвердилась його смерть.
А чому ти кажеш, що їй було важко адаптуватись?
Бо вона в основному в лісі, там була відкрита територія, вона там бігала, а тут місто, тут багато шуму, вона до цього не звикла. І якось не, дискомфортно було, але зараз вже краще. Ось.
Зараз вона вже стала міською, да, такою печерською.
Да, вже така Печерською міською, да.
А розкажи, будь ласка, як проходила її адаптація?
Адаптація. Ну, ми багато часу гуляли по вулиці, якраз біля великого скупчення автомобілів, бо вона ж кидається на автомобілі, все, що рухається. Це автомобілі, велосипеди, скутера, мотоцикли. Це, ну, я б скажу так, це такий тяжкий період був. Ну і зараз трохи вже якраз краще. А так, трошки на людей, бо вона хоч з нею погрались, але не всі люди розуміють це, що вона, що вона до них з любов'ю, так скажемо, хоче.
Аша – це вже службова собака Національної гвардії. Які в неї завдання в майбутньому, під що ти її, скажімо так, тренуєш, готуєш?
Ну, наша спеціальність – це слідова службова собака, робота наша конвоювання, охорона підсудних. Ось ми супроводжуємо підсудних до залів судів, до, до, до СІЗО та і чи до комендантського диспетчерського пункту, до вагону, чи до самої зони. Ми їх супроводжуємо. На машині, якщо ми беремо там до залів судів чи до, до зони, ми веземо їх до, до зони чи до суду на спецавтомобілі. От, якщо до плану залізничних варт, то ми теж до машина, на машину, після цього їх присаджують до вагону, і після цього вагон їде до пункту призначення.
А її завдання яке? Контролювати цей процес?
Її, її завдання не допустити втечі. Якщо буде втеча, то вона повинна буде перейти на переслідування і затримати порушника, чи якщо слід його загубився, вона повинна його знайти по запаху сліду.
А чим вона зараз вже відрізняється від звичайної собаки, не службової?
Ну, зараз вона більш слухняна. Ось. Нам є ще нам є вчитись куди, на захист, на слідову роботу. Ось. Ну, а так, просто, ну, як звичайна собака, що як, яка маленька, як дитина, їй треба гратись, треба бігати, стрибати.
Тобто ти їй приділяєш увагу саме як звичайній собаці, гуляти, гратися, не тільки займатися, тренувати.
Це. Ну, я як і для і дресирування, і так і для звичайної собаки, щоб вона відрізняла, що є Є там заняття, а є просто прогулка, що вона може погуляти там зі мною, щоб вона звикала до мене, чи там якісь інші собаки якісь до неї добрі, що вона змогла теж з ними погуляти.
Скажи, вона в першу чергу для тебе друг чи співробітник?
Ну, в першу чергу собака — це для мене друг. Вона і повинна бути другом для хазяїна. Це вже потім, як співробітник іде.
Але сприймати вона повинна тільки тебе.
Так. Бо я ж її хазяїн, вона повинна... Я у неї як на першому місці.
А її треба обмежувати, наприклад, якщо вона службова собака, е, там я, щоб її погладив там, до інших людей. Тобто обмежувати доступ потрібно якийсь.
Ну, якщо брати зараз, то в цуценячому возрасті ні, бо їй зараз все цікаво, вона все вивчає, а вже ну, в такому дорослому віці, то так.
Дорослому я буду для неї вже ворог. Ну, не ворог, але потенціальна мішень, скажімо, підозрою.
Ну, під, під підозрою, скажімо так.
А чи сприйме, от я, е, коли я був у вас, е, де ваші службові собаки, я був в цивільному одязі, і вони на мене всі були якби агресивні. Тобто вони заточені саме на цивільних, як мається на увазі, тобто, якщо розумієш моє питання, да?
Я зрозумів, так. Вони бо там, відрізняють цивільних, тому що всі спецконтингент, вони всі в різні, в різному одязі. До нас вони всі звикли, тому що у нас форма одна, одноманітна, а вони бачать, що ну, якась одяг якийсь різний, то, напевно, вони, ну, напі...
Не з наших, як кажуть, да?
так, не з, не з наших.
А до військових, саме в військовій формі, вони відносяться більш лояльно, скажімо так.
Більш лояльно, так.
А розкажи про її характер, от яка вона в житті?
Ну, в характері, як цуценя, вона, мені кажеться, здається, не, ну, така непроста. Тяжковата трошки, бо такий характер у неї, ну, прям упрямий, скажімо так. Бо якщо ти їй говориш, кажеш, Аша, не можна, вона сяде, буде дивитися на тебе. А якщо вже ти починаєш говорити, що Аша, ну так не, не можна робити, вона вже починає скули, скулить, підніматися, починає вже верещати на тебе. Що типу, не чіпай мене, я сама розберусь, що мені треба, я так і зроблю.
Не такий протестний характер, да, саме.
Да, протестника, бунтарка мала.
Але все рівно слухає.
Так.
По факту.
Так вона слухає.
До речі, звідки привезли ти привіз Ашу?
Е, ну, вона була під Ки... в Київській області, Старе Безрадичі, вона там була. А звідки її саме привезли туди, я не маю навіть уяви. Ну, до вибухів вона нормальна, вона, мені здається, ще не розуміє. Бо ось пару, там, пару днів, там, тиждень назад розбивали, то вона просто подивиться і все, і далі ляже спати. Тобто, вона ще, я думаю, що вона не, не сильно то й розуміє, що це таке.
Це, напевно, тому що вона ще дуже молода. Ще дитя.
Вона думає там щось, щось там десь бух-бах, вона їй якось це все рівно є.
А в неї якісь свої там улюблені іграшки, чим вона любить займатися у вільний від служби час?
Вона гратися, щоб її гладили, їсти. Це її улюблена її іграшка, це у нас просто не одна улюблена іграшка. Ну, у нас є, є бобер, такий, як тканинний бобер, вона його любить гризть, і кавова паличка. Ось, от кавова паличка, я дивлюсь, їй більше всього сподобалась. І є ще у нас така кісточка, туди засипається корм.
Павло, а розкажи, що це за порода, про саму породу, про її характеристики.
Це порода малінуа бельгійська вівчарка. Самих бельгійських вівчарок їх там чотири підвида, але у нас це малінуа сама популярна собака на службі,
А чому саме вона популярна на службі, саме цей, ця порода?
бо вона сама як швидко вчиться, швидше, чим, чим німецька вівчарка. Вона швидко приймає всю інформацію, чим не те, як же брати цю німецьку вівчарку. Вони швидше все беруть в голову і швидко все запам'ятовують.
Я пропоную дати Аші відпочити, а поговоримо з тобою саме про службу як кінолога.
Да, добре.
Аша, дякую. Розкажи, який саме про курс навчання Аші і коли вона стане повноцінною службовою собакою і може приступати до завдань.
А, ну зараз в неї курси, так як вона ще цуценя, вона як це, це для неї все гра, а так, щоб для нашої служби, щоб вона, вона стала повноцінною, це вона потрібно, щоб загальний курс дресирування був добрий, це слідова робота, саме головне, і саме головне захист, якщо на службі зробляться якісь незрозумілі речі.
Ну, тобто перший етап – це проводиш ти, а потім вона потрапляє в якийсь навчальний центр, я так розумію, з кінологом.
Ну, разом з кінологом, так.
Але зараз перед навчальним центром ти займаєшся з нею особисто, да?
Так, так.
Підготовка саме до центру.
Так, так.
А от як відбувається сама підготовка до центру, що ти зараз робиш? Як ти її дресируєш?
Е, ну, саме головне зараз, як я вже говорив, це, це її слухняність, це загальний курс, як він, він називається, щоб вона слухалась мене, щоб не було ніяких там, допустимо, ривків вперед, щоб вона йшла моїм темпом, біля моєї ноги, ну, щоб слухалась мене, і це саме головне.
А по закінченню самого курсу вона отримує сертифікат.
Так, кінолог отримує серти...
Ну, ти отримуєш.
Кіно... Так, кінолог отримує сертифікат про закінчення курсу кінолога, бо що собака може приступати до службових бойових завдань.
Тобто, знову ж таки, вже з сертифікатом вона може працювати повноцінно.
Так, так.
А як ти сам став кінологом? Чому ти став кінологом?
Е, ну, я ще хотів стати в двадцятому році кінологом. Мене призвали ще на строкову службу. Я проходив службу в Дніпрі. І там якраз теж набирали людей до кінолога, але там було тільки одне місце. Я в Дніпрі прослужив рік. Після цього я там в Києві познайомився з кінологом, ми з ним так порозмовляли. Після цього я ще я приїхав в Київ, прийшов до двадцять сьомої Печерської бригади. Я поговорив тоді з командиром взводу. Мені там все сподобалось. От я почав оформлювати документи на перевод до, до Києва. О, і там пару місяців я вже в Києві служу в кінологічному взводі. Бо
Це перша твоя собака аж? В бригаді.
це друга. Перша є, старша чотири роки.
Ти працюєш з нею.
Так, я працюю з двома. З старшою і молодшою.
А ну, ти розказав, як ти став кінологом, а яке, яке навчання повинен проходити кінолог, щоб стати кінологом?
А, ну спочатку, ну якщо брати в навчальному центрі, то це теорія, місяць теорії. Нам розповідають, як там е, характери тварини, е, ну, псих, психологія тварини, там, чи, допустим, ветеринарія, що якщо там собака щось, не дай Бог, трапиться, щоб можна було б зрозуміти якісь симптоми.
І після того ти також отримаєш якийсь сертифікат, чи що це, що ти отримав знання?
Е, ні, це зразу, якщо ну, з собакою їдемо на навчальний центр, там зразу все підготовка, це теорія, цей місяць, і потім там три з половиною місяці займаємося собакою, після цього це заліки йдуть за теорію і за практику. Ось вона в цей сертифікат вчитується, теорія і практика. І від цього як становишся повноцінним кінологом.
А, тобто ти стаєш кінологом паралельно разом з собакою, ти, ти приходиш в центр вже з собакою.
Так, так, так. Так.
Ви разом навчаєтесь.
Так, так, ми разом навчаємось. Ось місяць у нас, ну, як коли я був тоді, у нас місяць теорії, ми приходили, гуляли, годували їх, там прибирали у них, а потім вже почалась практика.
Тобто кар'єрний ріст в тебе з собакою йде паралельно.
Так, так.
А хто взагалі може стати кінологом? Наприклад, я можу стати кінологом, це будь-яка людина може стати кінологом.
Ну, якщо є бажання стати кінологом, і якщо ти не боїшся собак, то так. Саме головне – це бажання займатися собаками.
Бувають випадки, що людина вирішила стати кінологом, а в неї не виходить.
На твою думку, це може бути таке?
Я думаю, так, але треба пробувати, пробувати, пробувати.
А чи повинен ти знайти собаку, саме котра зможе з тобою працювати і ти з нею? Чи, чи може бути якийсь конфлікт, от собака тебе не сприймає і все?
Ну, тут з собакою треба встановлювати контакт, щоб собака до тебе сприймала як господаря.
Це індивідуально?
Так? Ну, до, я, до кожної собаки треба свій підхід. Бо собаки бувають різні.
А з собакою треба працювати, почати працювати, поки вона ще маленька, чи можна вже дорослу собаку, наприклад, почати з нею працювати, і вона, ну, якби, знаходити спільну мову, як кажуть.
Ну, можна і дорослою, але краще з цуценятами. Бо цуценята якраз вона нічого не знає, ти її вивчаєш у всьому, і тобі приємно те, що ти собаку з нуля поставив як на ноги.
Проте ми, я зрозумів, ти став кінологом, ти контрактник, так?
Так.
А чи може собака прийти на контракт і якими даними вона має, має відповідати, яким даним?
Ну, собака на контракт може прийти на вісім років. І якщо за ці вісім років, ну там якщо стане вже більше, вона ще може виконувати свої функції, то вона може залишитись.
А що ти сказав вісім років? Якийсь, це дійсно є такий період, що собака має...
Да, вісім років, да.
Як саме це? Що це? вісім років? Це?
Служби, це вісім років служби. Ну, ви так сказали контракт, а я говорю, що вісім років служби собака виконує службу, і то після цього вона може з кінологом чи з іншою людиною, якщо вона там по своєму здоров'ю вже не витягує, то
А якщо витягує більше восьми років, вона займається і приходить на іншу посаду, чи вона може далі працювати? Чи...
вона може далі працювати, виконувати ті ж самі обов'язки, що вона виконувала з кінологом.
А буває таке, що собака, наприклад, ти, ти дресируєш її під певні цілі, так? А вона з ними справляється так собі, а з іншими, наприклад, краще. Її можуть перевести на іншу, якби, посаду. Чи не буває такого?
Буває таке, може бути. Якщо, наприклад, брати от же слідова та робота, якщо собака на слідовій роботі, ну, не, не дуже, а на виявлення вибухівки чи патронів добре, то я вважаю, краще вже почати наверстувати на вибухівку і на, на боєприпаси, щоб вона шукала далі.
Якщо це найкраще виходить, так?
Так, якщо в неї це добре виходить. Ну,
А які породи краще підходять до, до роботи з кінологом, саме службові собаки? Які породи?
ну, якщо брати <clears throat> нашу спеціальність, то німець, бельгієць, голландець добре підходять.
Тому що це специфіка їхнього характеру таке.
Універсальні собаки, вони універсальні. Тобто вони можуть, можуть робити все. Чому ти, що ти їх навчиш, то вони будуть робити.
Розкажи про е, сам момент рекрутингу. Якщо якийсь кінолог буде дивитись нашу програму і він захоче прийти саме в двадцять сьому Печерську бригаду Національної гвардії, як цей процес відбувається, кому, куди йому звертатися?
Mm.
Ну, якщо по своєму, скажімо так, досвіду, як це я робив, то зателефонувати до гарячої лінії до частини, спитати до, до кінологічної служби, чи потрібні люди. Ось, і там уже якось перенаправити до начальника кінологічної служби, до командира взвода, і далі вони вже будуть цей, цей момент вже будуть відпрацьовувати, так.
Можна взяти відношення і при, при, при... То що, покажеш нам сьогодні, як відбувається заняття з Ашею?
Так.
Тренування. Поїхали.
Так, поїхали.
А отже, ви побачили, що є багато військових професій. І якщо з якихось причин ви ще не визначились зі своїм вибором, для вас двадцять сьома Печерська бригада Національної гвардії. Рекрутуйтесь. З вами була програма «Зброя перемоги» та я, Василь Вороновський.